Ювілей на татамі. В Олександрійському палаці спорту відбувся 20-й відкритий чемпіонат області з військово-спортивного багатоборства. Крім господарів, учасниками змагань стали спортсмени з Кіровограда, Долинської, Новгородки та гості з Черкас.
Сьомий рік поспіль традиційно приїздимо на чемпіонат області, на відкритий чемпіонат області Кіровоградської області. Ми їдемо обмінюватися досвідом. Ми проводимо також свій чемпіонат Черкаської області. І Андрій Володимирович Ярошевський завжди до нас відправляє також традиційно свою команду.
Олександрія – центр розвитку цього виду спорту у нашій області. Перші змагання з військово-спортивного багатоборства тут провели ще у 1994 році.
Було всього 30 учасників, але з кожного року кількість учасників зростає, відкриваються нові осередки. І сьогодні вже 183 учасника.
За 20 років тренери та інструктори федерації виховали 18 чемпіонів світу та 24 Європи.
Було підготовлено два мастера спорту міжнародного класу, 8 мастерів спорту, понад 30 чоловік кандидатів в майстри спорту. Неодноразово наша збірна команда Кіровоградської області приймає участь у всеукраїнських та міжнародних змаганнях. І доволі успішно, і є і чемпіони міра, і чемпіони Європи, ну і багаторазові чемпіони України.
Олексій Кравченко з Олександрії – срібний призер чемпіонатів світу та Європи. Військово-спортивне багатоборство обрав через його всестильову підготовку.
Це дуже перспективно. Тут багато всього можна використовувати: і броски, кидки, ударна техніка. Ну, того й вибрав, що багато всього в одному виду спорту.
Є перспективні спортсмени і серед ось цих юних вихованців обласної федерації. За нагороди чемпіонату боролися більше 180 спортсменів. Найкраще виступили господарі змагань, на рахунку яких 27 золотих медалей. Серед переможців чемпіонату його організатори відзначають олександрійця Олексія Кравченка, Аліну Бойко з Новгородки та Владислава Галку з Черкас. За підсумками турніру буде сформована збірна області, яка у березні виступатиме на чемпіонаті країни у Харкові.
У нас планується команда приблизно 20 чоловік. Возрастна категорія – це 14-15, 16-17 і 18 і старше років. Тому що це мастерський турнір, тому ми велику увагу приділяємо чоловікам, які понад 18 років, для того, щоб виконати норматив мастера спорту.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.